Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулих відео ми з вами зачистили майже ту всю локацію вівтар лунного світла. І нам залишилось тільки дійти до того, є собор Мануса Цілеса. І там зустрітися ще з Ренні по її квесту. Але щоб до нього потрапити, нам доведеться повоювати тут з великим драконом, якого ми вже раніше зустрічали там в локації, де три вежі сестри. Отут ми його бачили. Ми тоді йому збили пів життя і він втік. Але тут ми від нього вже нікуди він не втече, і ми від нього також. Тому ворог потужний, дракон є дракон. Тому будемо пробувати. Від магії він, як завжди, має трохи захист, тому давайте пробувати його блискавкою, чи нам то щось вдасться, чи ні. Ще він має таку противну зброю, мало того, що він магію, він має такий меч, який пробиває повністю стіни, і він ще й морозом, і від нього заховатися майже нереально. Чомусь так продумано, що навіть якщо там в соборі ховатися, він все одно буде нас діставати. Тому дуже важко з ним боротися. Але давайте пробувати. Так, зараз він біля входу тут з'явиться. Ай, тікаємо, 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 тікаємо. Де він там палить? Ой-ой-ой-ой, тікаємо. Де він сів? О. Так. Ой. Ай, зараз він нас зачепить. Ай-ой-ой-ой, та магія. Бачите, та магія летить за нами. Так, ох ти. Так, тут ховаємося. Ховаємося, ховаємося. Швидко, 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 швидко. О. Так, трошки ми сховалися. Так, де він є? Так, давайте десь перечекаємо.
Так, як тут з ним боротися? Дуже нелегко. Де він там ходить? Ми дістали. Ай, ай, ну. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Дивіться, він нас дістає крізь все. Тут ми безсилі. Так, давайте ще ту флягу здорову випити. Не знаю, чи то нам щось дасть. Де він там ховається? Ми його ще й дістати не можемо магією. Ай, тікаємо. Так, а ну, де він тут? Так, тікаємо. Подалі. По крайній мірі, ми половину йому життя знесли. Можливо, нам вдасться. Головне, щоб він нас тим мечем не сильно часто морозом гатив. Тоді буде погано. Так, тікаємо, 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 подалі, подалі тікаємо. Так. Десь аж сюди. Так. Хай він заспокоїться. Не хочеться помирати дуже. Де він там лазить? Ага, сюди. Так. О, бачите, він тим мечем нас. І давайте тікаємо. Ще далі, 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 поки не дістав він нас тим мечем. Так, давайте знов чекати, поки він заспокоїться. І трошки у нас та мороз зіб'ється. Так, де він є?
Тікаємо. Ще трошки ми йому збили. О, і якраз у нас вже трошки збилося. Мороз той збився. Так, де він є? Ах ти, йолки. Не вдалося нам. Ай! Ну! Ах, ти дістав трошки. Дістав нас. Так. Нас дістав. Нічого. Йдемо, чекаємо ще трохи. Вже в нього життя поменше. Йдемо, дивимося, де він є. І тікаємо. Тікаємо. Ох, ти, бачите, все одно він нас тою своєю дістає. Нічого ми зробити не можемо. Так, щось у нас же фляг з життя мало. Тим морозом нас. Так, треба, щоб той мороз трошки спав. Де він там ходить знов? Тікаємо. Тікаємо подалі. Так, мороз спав.
Ага. Тікаємо чи йдемо? Вниз. Чимось нас він дістав. Але ніби не сильно збив нам здоров'я, і то вже добре. Так, ще трошки нам залишилося. Ще пару разів. І, можливо, нам це вдасться. Якщо повезе. Ох ти. Так. Побачив він нас невчасно. Біжимо знову. Так, де він є? Тікаємо. Тікаємо. Чим він нас там... Ох ти, знов дістав. Як він нас дістає, не ясно. Але дістає. Але якось нас дістає. Так, що я скажу? Давайте, може ми його... Ні, давайте ще раз спробуємо його. Чи нам тут щось дасть? Ай, тікаємо, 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 тікаємо. О, ніби вдалося. Так, давайте тепер ми поміняємо, заробимо, якщо ми вже стільки воюємо, заробимо трошки більше рун. От. Спробуємо його зараз добити. Такого противного. Ох ти. Так, не так все просто. Ага.
Так все просто. Ну, давайте ще раз. Де він є? Він нас побачить знову. Знову він нас побачить. Ніяк ми не можемо до нього підібратися близько, щоб завершити. От, можливо, звідси зараз ми його дістанемо. Ох ти, і ще нам залишився один раз. Ну, давайте доб'ємо. Опа, нарешті. Нам то вдалося. О, 187 хоч тисяч рун зібрали. Зібрали так, 3 дракони серця. От він чим нас так бив. Лунний, ну, таким от, такою магією. Зараз дивимось, що тут таке у нас є. То він нас так тим морозом гатив. От, клинок Адула. Бачимо, такою штукою. Ну, тепер ми будемо мати таку штуку. Можливо, вона і прикольна. Я так розумію, що вона на дуже велику відстань всіх гатить. Треба буде спробувати. Так, ну все. Так, давайте злазимо. Тепер давайте подивимося, що тут навкруги. Все позбираємо. Так. Тут, я бачу, він попалив тут нам ще всякі штучки попадатися будуть. Так, дивимося, що тут у нас є навколо того собору. Так, ще зібрали щось. Так, тут гриби. Так. Що тут горобина росте? О, тут ще бутон є у нас. Так, олені пасуться, хай пасуться. Так. Там ми з вами були, там руїни. Напевно, туди не підемо.
Якщо там щось і є, то будемо сподіватися, нічого важливого. Так, тут вон, бачимо ще один череп. Тут такі сидять. Так, ну давайте тоді почнемо лут збирати. Так, от, бачите, тут уламки зорі світа. Так, що тут подивимося. Навколо. О, ще один череп знайшли. Так, так. Все ніби обійшли навколо. Йдемо збирати всередині і підемо до Реніща. Так. Ага, тут ще уламки. Так, скільки їх тут може бути? Ще три всередині. 4, 5, 6, 7, 8, 9. А там був 10-й чи ні? Чи мені здається, чому їх має бути 10 всередині? А там 11-й. Щось. А, вон так, вон ще один ми пропустили. 10 всередині має бути. А там ще назовні 11-й. Так, добре. От тепер бачимо, тут є провалля. Так. І нам треба тепер в то провалля. Так. Де так, щоб зіскочити, щоб не розбитися часом. Раз. І два. Так, і біжимо по проваллю вниз. І зустрічаємо тут о, два пальця і тіло Рені. На тих два пальці, бачите, вона з ними, видно, воювала. І тут можна надіти її кільце, то, що ми були знайшли. Давайте вдягнемо, подивимося, що вона нам ще скаже.
Я так розумію, вона має ожити. Так, о, бачите, вона з'явилася. Добре. Давайте порозмовляємо.
So it was thee who would become my lord. Perhaps I needn't have warned thee. I am pleased, however. Thou art a fitting choice.
О, тепер каже, що вона буде служити. То ми їй служили, тепер вона буде нам.
I go now to the night sky. It is there I shall find mine order. I bid thee travel the path of the Lord, and once all is done, we shall see each other once more.
Я так розумію, там, здається, тепер ми підемо, буде кінцівка така з нею. Так як ми пройшли її квест. Тут декілька кінцівок є, тому ми пішли по ній. Так, вона нам залишила ще, о, наручник темної луни, ще зброю. Що то за зброя така потужна? Де вона є? У мене тої зброї повно. О! Ага, ще о, морозом 55 одиниць накопичує, магічний урон, є фізичний урон. Потрібно мудрість 38, сил 16. Так. І спритність 11, так. Добре, все. Тут ми з вами все дослідили. Тут ми з вами повністю ту локацію дослідили. І, напевно, нам треба буде слідуюче відео вже продовжувати назад вертатися на плато. А сюди ми тут з вами закінчили. Після того пішли на річку зачищати. От, а потім попали на ту локацію. А, так, я ще хотів подивитися, що там нам може сказати її помічник Іжі. Давайте до нього. Ми стільки по квесті пройшли, що, можливо, він нам щось також скаже. Так, а он він сидить.
Чи нічого він нам? А ну.
Oh, there you are. Good of you to drop by. Have you heard?
О, пішла по шляху,
Lady Ranni has departed on her journey along the dark path of Empyrean, from Renna's Rise, as she calls it.
по дорозі неземної.
It would not have been possible without you. As Lady Ranni's war counselor, and moreover, her childhood warden, I express my deepest gratitude. You and only you were Lady Ranni's true champion.
Так, о, ще можемо з ним щось тут, о, про Блайда спитати.
I presume you've spoken with Blaidd? Very well. There is something you should know. The Two Fingers gave Blaidd to Lady Ranni as a faithful follower, her very shadow, incapable of treachery. But if Lady Ranni, as an Empyrean, resists being an instrument of the Two Fingers, the shadow will go mad, transforming from a follower into a horrid curse. But such is his destiny. In such matters, Blaidd's own thoughts hold no weight. It pains me so. But he must be neutralized for Lady Ranni's sake.
Угу. Так, і що ми ще можемо? Ну, ще можемо поговорити.
My purpose is nearing its end.
О, він також, я так поняв, скоро зникне.
I've served Lady Ranni for as long as I can remember. It has been a long and wondrous journey. Now Lady Ranni is in your hands. I pray that you serve her well unto the very end.
Ну, він на мене повішав її. Тепер за нею дивитися. Так, все так.
Lady Ranni has departed along the dark.
А, ну, то він вже казав нам.
Now, I pray.
Так, тут ми з ним ще можемо купляти. От у нас ніби є. Все. Ну, добре. Тоді будемо, певно, то відео завершувати. На наступне підемо з вами на плато Альтус далі там досліджувати. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.